Розпаковка на 298 гривень із сільського магазину. Сьогодні в нас 18 червня, 24 рік. Що ж в нас по цінах? Так, морозиво ось таке 21 гривня. Таке простеньке 14 гривень. Пиво 32 гривні. 0,5. Майонезний соус 16 гривень. Кукурудзяна крупа 18 гривень. Пельмені ось такі 900 грам 120 гривень, а на вагу кілограм теж по 120 гривень. Перець чорний мелений 14 гривень. І ось таке масло 30 гривень, 62,5% жиру, 180 грам. Як вам ціни? Буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, що по цінах в місцевості, де ви проживаєте, тому що давно вже в район не виїжджала і взагалі не орієнтуюся. Ну, як на мене, мені здається, це ще нормальні ціни для села.